Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо фаршировані конкільоні – ракушки. Це ситна та смачна італійська перша страва. Приготуємо їх ми з м'ясним рагу та сиром. Дуже смачні. Вони ідеально підходять для обіду, вечері з друзями або для святкової події. Я підготувала одну цибулю, одну моркву і стебло селери. Подрібнюємо овочі. Викладаємо їх у сковороду і додаємо трохи олії. Ставимо на вогонь і тушкуємо, помішуючи. Потім додаємо м'ясний фарш, в мене він курячий. Все ретельно перемішуємо і тушкуємо ще приблизно п'ятнадцять або двадцять хвилин. Далі додаємо томатний соус і посолимо. І також поперчіть. Тушкуємо на повільному вогні тридцять або сорок хвилин. У киплячу підсолену воду закидуємо ракушки і варимо три хвилини. Потім зливаємо воду і поливаємо їх трохи олією. Перемішаємо. На дно форми, в мене ось така кругла, діаметром двадцять чотири сантиметри, викладаємо трохи рагу. Розподіляємо його по всій формі. А далі фаршируємо кожну ракушку м'ясним рагу. Зверху викладаємо шматочок сиру, я використовую моцареллу. Викладаємо фаршировані ракушки у форму. Зверху натримо трохи сиру І викладаємо шматочки сиру, який в нас залишився, а також м'ясне рагу, яке залишилося. Збризнемо трохи олією і ставимо випікатися у попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на двадцять хвилин. А ось і все готово. Можемо подавати до столу. Друзі, смакота! А якщо вам сподобається ця італійська страва, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!